триста сорок три гривні за кілограм. Це у нас фінібокси категорії А. Вага цього фінібоксу складає сто п'ятдесят сім кілограмів, а ціна п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят одна гривня. Що в цьому фінібоксі є? Є ось така класна швабра високого тиску. Також в цьому фінібоксі у нас будуть ось такі різноманітні наліпки на меблі. Бачу також в цьому фінібоксі набори ножів. Ось такі класні органайзери для зберігання. Будуть ось такі також органайзери для зберігання від німецького бренду Ernesto. Термоси один, два, Parkside і Ernesto. Ось така е, так, да, для соусів та олії.
Для соусів і олії.
Це у нас що, палаточка? А, це у нас такий спальний мішок Rock Trail. Для... Також в цьому фінібоксі є, о, дивись, класно, рації бачу. Ще набори органай... для зберігання органайзери. Дощечки для нарізання. Е, набори, різноманітні набори Parkside. Розчіски, ще термоси. Ось такі органайзери. Також бачу класні дитячі іграшки. Це такі пазли для малючків від німецького бренду Playtive. Ось такі складні сумочки. Ще набори ножів. Переноска. Різноманітне, е, різноманітний Parkside. Якщо вас зацікавить цей фінібокс, ви можете написати менеджеру, і він зніме вам е, відеоогляд більш детально на цей фінібокс. Також є тут е, різноманітні контейнери для замовлення цього фінібоксу вагою сто п'ятдесят сім кілограмів, триста сорок три гривні за кілограм. Пишіть менеджеру, посилання в шапці профілю.